Я рад вас вітати в нашому управлінні поліції міста Києва. Ми підготували програму, ми покажемо нашу роботу. Я вважаю, що якщо всі ці такі молоді люди, як ви сказали, палаючими очима побачать, що є така робота, вони ще більш захотять стати правоохоронцями і приїдуть поступати до навчальних закладів, і в тому числі міста Києва. Ми, є в нас дуже, ну, така і потужна база, і поліцейська робота, якщо вони вважають вже необхідно правову якусь агітацію вести, то поліцейська робота теж для суспільства саме необхідне і все. З задоволенням поспілкуюсь з вами, якщо відповім на всі питання, покажемо все, що можливо, всі наші, покажемо Київ, покажемо, які в Києві що є, яка наша робота.
Я хотів би спитати, могли б ви більше розповісти про програму «Сім принципів поліцейського»?
Майже рік вже йде реформа, і було, ну, багато, я сам давно працюю в міліції, працював вже більше двадцяти років, і було багато таких, скажімо, питань, які не влаштовували суспільство. І тому всі, вся ця реформа була і породжена тим, що суспільство було незадоволено діяльністю старої правоохоронної системи, і ми всі перестроїмося. Проведена переатестація особового складу, і все це взагалі робиться тільки для того, щоб поліція дійсно відповідала своєму основному завданню. І новий слоган нової поліції, який, ви знаєте, служити та захищати. <laughs> Так казав міністр внутрішніх справ. Це слоган нової поліції, і всі ці сім принципів, вони втілюються для того, щоб це було от дійсно, як сказано.
Що таке поліцейські заходи, які є їх різновиди і яка від них користь?
Ну, поліцейські заходи – це передусловно, опять же, ж, статті сорок п'ята стаття Закону України про національну поліцію, і це заходи, які, ну, якщо так взагалі сказати, дозволяють виконувати поліцейські функції. Ми можемо для забезпечення безпеки як поліцейського, так і громадянина, в першу чергу громадян, і от я вам вже сказав, у нас зараз масові заходи проводять, я вам зразу приклад приведу, щоб було зрозуміло, що таке поліцейський заход. Проводяться масові зібрання під Верховною Радою. Це все законні заходи, люди заявку зробили, це конституційне право наших громадян виразити, зібратися, виразити свої подумки, мислі і надати депутатам якісь меседжі, щоб вони втілювали все це в закони. Там буде приблизно до десяти тисяч громадян. Це дуже велика кількість. І, як показують інші заходи, Ну, така історія і наш, скажімо, опит такий, є багато осіб, які бажають чинити якісь провокації. І все. Поліцейський заход передусім призваний забезпечити безпеку цих громадян. Ми обмежуємо, це один з поліцейських заходів, обмежуємо доступ людей, ми проводимо поверхневий огляд, це теж є поліцейський заход, який пересмотрений законом. Виявляємо небезпечні предмети, обмежуємо доступ людям, які, на нашу думку, можуть чинити провокації або, ну, налаштовані, або там п'яні, наркотичне сп'яніння, яких є заборонені предмети. І все це поліцейські заходи чітко визнані законом, і ми їх приймаємо. Це все, ще раз кажу, всі поліцейські заходи, вони е, направлені на безпеку громадян і безпеку поліцейського.
І наша задача, Андрію Євгеновичу, ну, вчителів, виховувати дійсно патріотів нашої держави, тому що, як показала дійсність, не всі витримали іспиту такого на вірність своєї батьківщини. І тому ми стараємось, вчителі нашого навчального виховного комплексу, стараємось привити любов нашим дітям до своєї батьківщини. І якщо настануть, ну, такі часи, треба захищати, як це зробили ви. І е, я дуже хотіла, щоб діти подивилися на вас, як на героя нашої країни, дійсно.
Та,
І е, тому ми будемо все робити для того, щоб у нас були ось такі діти <laughs> дуже гарні.
ну, діти, якщо вже хочуть, не такі вже герої, є багато хлопців, прикладів вже, які десь дійсно захищають. Ну, а насчет батьківщини хочу сказати, що батьків і батьківщину не обирають. І у нас немає вибору, ми повинні і захищати, і жити, і працювати не тільки там зі зброєю, а кожен повинен щось робити. Ви навчаєте молоде покоління. Хлопці та дівчата стануть, якщо правоохоронцями, якщо не стануть правоохоронцями, на своєму місці будуть робити все, щоб наша держава була сильна і квітуча. Поспілкувавшись з вами, я розумію, що в нашій країні, якщо таке молоде, молоде покоління підростає, дуже-дуже велика перспектива.
Річ подарувати вам, ну, просто символ, що ви як мудрості.
Ну, дякую.
Е, будь ласка.
Спасибо.
І не допустити зубожіння народу. Але численні спроби достукатися до...
На проведення політичних заходів е, складається розрахунок сил і засобів е, Головного управління Національної поліції в місті Києві. Туди залучається е, спецтехніка, спецавтомобіль, залучається Національна гвардія, залучається Національна поліція.
Слава Україні, дорогі земляки! Дозвольте мені від імені всіх вас зачитати проект резолюції, який ми передамо голові Аграрної партії України.
Е, Согласно, де, де проходить захід, там виставляються, от, бачите, цепочки поліцейських, для того, щоб люди не переходили, є определенна режимна зона, куди не допускаються.
І він разом з делегацією піде на зустріч і буде вимагати аграрного сектору призведуть до нового стрибка цін. Доведеться віддати дорожче десять-п'ятнадцять гривень. А та аграрної галузі, зокрема. Зараз системно знищується основа стабільності України та розвитку аграрного виробника зросла в сорок один раз.
Складають закон, наприклад, наприклад, або поправки складають, і виносяться на розгляд Верховної Ради.
Аграрний сектор втратив перші доступні ціни на продукти, дбають про продовольчу безпеку країни, які зросли понад на п'ятдесят тисяч підприємств, і мільйони громадян втратили свою роботу.
І там от побачите, вони он сіно виложили номер е, того закон. Бачите, там автобус сюди залучається на захід, пожежний автомобіль, медицина, залучається Національна гвардія, залучається підрозділи.
Середня кількість безробітних на одне вакантне робоче місце складає сім людей. І на площах обласних центрів не лише за аграріїв. Необдумана зміна системи оподаткування веде до
Массовые заходы.
На заході пішов дощ, треба ловити цю днину, треба сіятися і бути впевненими, що в нас є врожай на наступний рік.
В обязательном порядке разворачивается оперативный штаб. В этом оперативном штабе присутствует руководитель, э, заместитель оперативного, э, руководителя оперативного штаба и ряд сотрудников по направлениям.
Ми доповімо вам сьогодні до кінця дня по всій території країни, телеканалах нашої держави звіт голови Аграрної партії про те, що нам вдалося досягнути і яка перспектива чекає нас з тими вимогами, які є.
Связь, это мачта, это сложная видеокамера, так называемая эм, модульная, которая э, может приближаться, имеет высокий зуммер, большой зуммер. И она может, э, допустим, края площади увидеть лицо, запечатлеть его.
Вони розумні, вони правильні, вони не за кишеню людини, яка просто під... Ми зараз, після завершення мітингу, невеликим колективом почнемо працювати в Верховній Раді з головою Верховної Ради.
Посмотрите, здесь вот у нас присутствует несколько видов связи. Э, Примерно здесь есть интернет, есть подключение к внутренней полиции, как бы видите, по обеспечению безпеки наших громадян по проведенню цих заходів.
Я не можу, друзі, перше за вісім наших страйків. Я вам дякую за сьогодні.
Ну, так вкратце я вам рассказал о работе нашего мобильного комплекса ситуационного центра, так называемого.
Я вам дякую, що ми об'єднана сила. Я вам дякую за якісну підготовку і виваженість, якою ми проводимо наші.
У нас еще есть э, более крупные ситуационные центры.
Оголошую закритим.
Все, вопросы есть по этому? Вопросов нет. Двигаемся дальше. Все.
Йде січове.
Просто хватают за, за одежду. Вот, да, там хватили за одежду, что мы делаем? Много у нас способов. Вот, вас если взяли вот, за одежду, мы прихватываем руку, допустим, там сильную правую руку, прихватываем руку, показываем, что наносим расслабляющий удар, даже можно наносить, чтобы он рукой отмахивает. Он по, по инерции он будет сбрасывать руку. Дальше мы наносим удар снизу, вот пропускаем руку, наносим сюда удар и просто бросаем. Бросаем дальше, раз, руки назад, назад. И если есть уже наручники, но это мы, конечно, уже, если будете работать в полиции, то дальше одеваем наручники и поднимаем человека. Вот. Такие способы есть. Есть второй способ, когда то же самое, прихватывает вас за одежду, прихватывает, либо там за горло взяли, либо одной рукой взяли. Что мы делаем? Вот то же самое, наносим в коленку это, когда у вас будете там, допустим, одеты вы будете там вот в берцы, там, допустим, либо еще там боты сильные такие будут все. То есть сильный удар наносим в, в коленку, это очень...
По-любому он, он будет что? Он загнется, да, уже будет боль сильная.
Да, да, это болезненный удар, в принципе, в коленку. Дальше что мы делаем? Рычаг руки наружу. Бросаем. Раз, вот, уходим, уходим, прижимаем. Дальше что мы делаем? Можно высекать его просто. Вот, прижали. Все, нож забираем. Ручки, там встать и под горло подняли и вперед. И конвоируем. Вот. То же самое, пропускаем руку, подпускаем и все. То же самое. То есть, ребята, уходим и прихватываем. И удар снизу, когда идет. Наносим удар снизу. Вот встали, раз. То же самое. Вот. Все на один манер, в принципе, Вот самое главное руку прихватить.
Давайте мы...
Не выстрелили, значит, от вас что-то хотят, правильно? Вот. Что мы делаем? Заговариваем человека, да, что там, он что-то говорит, все, сдаюсь, сдаюсь. Дальше что мы делаем? Вот. Есть первый способ. Опускаем голову и хватаем за затвор.
Ну, у меня уже реакция такая пошла.
За затвор хватаем руку и убираем просто, его ложим, отходим, все.
О, видите? Рукой.
И дальше команда лежать. Это первый способ. Второй способ. Когда тоже упираем, то же самая ситуация. Мы просто уходим с линии огня. И дальше тарабаним. Вот пистолет, направляем в ту сторону его.
Стрелять.
Когда сзади. Вот, показали вам то же самое, если сразу не выстрелили, что мы делаем? Вот, посмотрели, влево, вправо, там сдаю, сдаю, все, сдаюсь и стали. Дальше вот то же самое, отводим туловище, чтобы то же самое, чтобы выстрел, если будет. Вот, вот уже, видите, где он уже пошел?
Видите, куда уже оружие?
Вот, не в эту сторону, потому что он сразу бах-бах и все, и есть. Вот. Дальше что мы делаем? Вот уводим, дальше прихватим ручку и вот дорабатываем. Все.
Все, его может.
Ого. Спасибо большое.
Прихватывай эту руку, то же самое правую прихватывай, под низ руку, правую, под низ, вот, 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 вот руку прихватывай.
Попробуй, ну, может, он там тоже. Саш, хочешь? Не нужно, говорит. Пусть мальчики попробуют.
Вот смотри, стань сбоку, стань сбоку. Отпусти. Вот, смотри.
Хочешь попробовать?
Вот, вот таким образом руку прихвати.
А, не надо тебе коленка.
Видишь?
Пойди коленка, все, все, все.
Рука так и шла ее. Да. Понял?
А вот у нас Саша еще попробует.
Да.
Вот.
Вот, вот работай. И шаг делай. Шаг делай ногой. Вот, опа.
О!
Вот уже, видишь, получилось.
Ты ломаешь ему просто. Вот эта боль, она слишком, правильно?
Дальше, дальше встаньте. Вот это то, что мы отрабатывали только. Смотри. Вот смотрите. Встаньте. Когда обхватили. Вот смотри. Я делаю расслабляющий, прихватываю руку, шаг делаю вперед, загружаю его. И сюда. Левую винтовку и бросаю.
Вот, правильно.
Я тебе даже обхватываю. Я обхватываю.
А, а батарея.
Да, хватаешь, прихватываешь руку его. Не-не-не, делаешь, смотря, вот, да, шаг ногой и второй. Раз, и загрузил. Опа, видишь, молодец.
Все, спасибо
Все.
Вот это
Спасибо.
большое.
приезжает.
Кстати, на Майдане на смотровой площадке хорошо. Да, на Майдан пойдем. Ой, я хочу на Рыбака.
Здесь тоже очень
Да, там аллея Небесной Сотни. Також відреставрував цей мотоцикл і подарував нашому А над картою Європи здіймається чобіт та Румунією. Над нами ворожий нацистський прапор, цей зламаний хрест закривав всю територію Європи, оскільки в Другу світову війну була втягнута шістдесят одна держава з населенням один зброя і техніка будуть застосовані. Зверніть увагу, що цей зал, немов би символ для широких верств суспільства, цей пакт був відомий як договір про ненапад та військову взаємодопомогу на десять в Європі. Розділили Польщу, і зрозуміло, що поляків про це ніхто не питав. І ось таким чином Західна Україна і Західна Білорусь для нападу на Польщу. І ось цей напад нацисти здійснюють першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Да? Підходьте сюди, будь ласка, ми бачимо на фотографіях. сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року польський кордон перетинає різні довідники про Україну німецькою. От альбом з фотографіями Києва. Я не знаю, можливо, ви тут були, ще, ще будете. Це Кабінет міністрів. Так, ось ця частина кулемету називалася кожух. На кожусі був ось такий отвір, і туди часто наливали воду, щоб його охолоджувати. В годині дня з гучномовців пролунало повідомлення про початок війни. Ми бачимо роки, двадцять друге червня, це також був день, коли в школах кінець навчального року. Випускні вечори, тому перед сорок перший рік. Атестати. Вони належали хлопцям от з різних куточків е, України. І хлопці йшли на фронт, але не всім доводилося повернутися додому живими. От на деяких атестатах можна бачити надписи «Убит в сорок третьому», з половиною мільйона чоловіків. Тільки три відсотки з тих, хто пішов на війну. Запеклі бої тривали не лише на землі, запеклі бої тривали і в небі. Перед вами залишки літака, це радянський літак, двомоторний бомбардувальник Д Б три Р. Що таке оточення, що таке полон, от, радянські солдати там навіть самі для себе риють могилу. Ці радянські солдати, які потрапляли до полону, незалежно від обставин, прирівнювалися до ворогів народу, розстрілювали. А на цих фотографіях впевнені, нахабні, оскільки був лише самий початок війни, бачите вогнемет. Саме таку зброю використовували солдати Гітлера проти захисників Києва. Із вогнемета на фотографії подивимося. Всі ці фотографії були зроблені ворогом. Спалював радянських солдатів фактично живцем. Струм вогню звідси, ну так, щоб ви собі уявляли, міг досягати аж крило літака. В нас солдати вороги в ці щілини в амбразури направляли вогнемети, які ви бачите. В них не лишалося шансів вижити. В центрі залу протитанкова гармата, сорокап'ятка сорок п'ятого калібру. Але радянські солдати цю гармату частіше називали жіночим ім'ям Аннушка. Якщо хочете, можете так обійти і подивитися в окуляри гармати, хлопці. Ніхто не хоче, ні? Можна далі піти. Да, можете ось так от обійти з цієї сторони і подивитися сюди.
Це черпі, сюди можна подивитися, внизу запаяне отут. У вітрині представлені залишки броні. Цей літак був броньований, і пілоти згадують, що літак міг бути ну просто весь дірявий, а вони все одно лишалися живими. От щоб збити, Червона армія не просто зупинила ворога, а ворога відкинула на двісті кілометрів. От зараз ви всі розверніться, ви побачите в факультеті в Київському університеті. І от як у всіх студентів в кінці року практика археологічна, розкоп. Звучить там і жінка, і герої, і снайпер. Насправді вона була тричі поранена, вона була дуже важко контужена. Мешканці Лондона подарували під час одного з мітингів і пістолет Зауер. От вона з нього вчилася стріляти. Після війни вона повернулася в Київську область, вона померла десь в кінці сімдесятих років. Так вона і жила в місті Біла Церква. І вона взагалі чи не найперша жінка там з Радянського Союзу, яка побувала в Білому домі в С Ш А. Один із перших в Чорному морі був удостоєний звання, встановили свій е, дуже жорсткий е, окупаційний режим, про який нам розповість наступний зал. Вами гільйотина, а в кутку ви бачите шибеницю з Вроцлавської в'язниці в Польщі. У нас в музеї всі експонати оригінальні. І всього таборів по Європі було створено понад чотирнадцять тисяч. От потрапляючи до табору, людина втрачала ім'я, натомість отримувала номер. От це був не просто номер, це було ще татуювання на тілі, тобто лишалося на все життя. І в таборах були не тільки дорослі, в таборах були і діти. Вбивати одну людину таким чином, там, відтинати голову. Але нацисти це робили шість мільйонів людей. От ви бачите, як через кістку дробарку йдуть фотографії з зображенням людей, але з іншого боку тільки чисті аркуші паперу. І це так символічно, а через образи показує нам, як окупаційний режим, як ось ця жорстокість знищувала людські долі і життя. А про масштаби злочинів нацистських окупантів на території України нам дає уявлення карта. І на цій карті ви бачите умовні позначення. На карті трикутники. Трикутники – це місця, де нацисти вбивали велику кількість людей. В вітрині фотографії молодих людей, яких називали остарбайтерами. Остарбайтер в перекладі з німецької означає східний робітник, тобто людей з України в важких умовах і жили, і працювали. Наприклад, ось такі сукні з мішка.
Ходила і працювала Віра Вишневська. І е, також на території України діяла і Українська повстанська армія, яка боролася за незалежну самостійну Україну німецької, так і радянської зброї. Але вже з поверненням радянської влади ми бачимо, в яких умовах доводилося перебувати. От нам, можливо, там здається, що землянка така і затишна, цікава. І е, вдягали на ноги, і ходили там по болотяній місцевості або по снігу. Ну а коли вже встали, взагалі не для дитини. І ну, от вони ремонтують танки, і е, що, чим цей міст тут унікальний?
Нет, не слышали.
Не слышали, да? Ну, от міст Патон, перед вами піраміда із пробитих німецьких касок. Це е, символ поразки Німеччини. Стала Курська битва. Курська битва тривала з п'ятого липня. Радянський солдатський жетон, ось так виглядав німецький. Металева пластина поділялася на... Так, тут ви бачите профіль, як красива карта, далі Європи, така Європи, так, отримати перемогу на території якої ми бачимо, що радянські солдати.
Ще есть снаружи поддержка.
Німецька нагорода, залізний хрест. Ось там їх понад п'ятсот і всі справжні. Тепер вони виглядають як надмогильний хрест армії агресора. Акт про капітуляцію Німеччини, тобто документ про завершення німецько-радянської копії штандартів з параду перемоги, який відбувся по завершенню. другого вересня сорок п'ятого року таким чином завершилася Друга світова війна. Також похоронка – це останній документ, який отримувала про свого загиблого чоловіка вдова в селі Мельники Черкаської області.
Исходе дня
Тільки в одному цьому селі після війни лишилося двісті шістдесят вісім будівель.
и в своим весь промежуток мало.
Тобто двісті шістдесят пустини, а душа солдата – це журавель, зроблений з солдатського плащ-намету. Ось так звучав після смерті, але нарешті от їх душі зустрічають.
Хочу сьогодні подякувати заступнику голови Національної поліції України полковнику Крищенку Андрію Євгеновичу за теплий прийом учнів навчально-виховного комплексу «Новоайдарська школа-гімназія» Новоайдарської райдержадміністрації Луганської області. Сьогодні наші учні отримали відповіді на всі питання щодо роботи Національної поліції України, побували на заходах з профілактики правопорушень, які проводилися Національною поліцією України в місті Києві, і е, отримали масу задоволень. Ми сподіваємося, що е, наша робота з Національною поліцією України продовжиться. І я впевнена, що учні загону попередження правопорушень учнівської молоді «Закон» нашого навчально-виховного комплексу будуть патріотами нашої країни.
Ми приїхали сюди завдяки нашому директору, яка Світлані Володимирівні, яка дала цю ідею, та Андрію Євгенійовичу Крищенко, те, що він допоміг з реалізацією. І ми дуже, це було дуже неочікуване для, для нас така подія, і дуже незвичайно для нас їхати так далеко, щось побачити, щось цікаве. Ми багато нового дізналися, дізналися, як працює та як готується до своєї праці поліція національна. Показали деякі прийоми, які можуть нам і справді знадобитися у, як... у житті, якщо не може таке статися, що кудись ми потрапимо. І дуже було цікаво і дуже незвичайно для нас. Всі учні, що входять до нашого загону, хочуть бути якось пов'язані з правом, або служити в поліції, або бути юристами та допомагати людям у цьому напрямку.
События меня полностью впечатлили. У меня столько впечатлений осталось, что не счесть. Мы побывали и возле статуи Родина-Мать, и в Национальном музее, посвященной а, Великой Отечественной войне. Побывали мы на экскурсиях по Хрещатику ходили. Мы побывали во многих местах, в которых мы, в которых мы не были раньше. А сегодня я впервые побывала в здании Национальной полиции в городе Киева. Мне было все, было приятно наблюдать, как, где расположение. Побывали в, в малом конференц-зале, позадавали вопросов заместителю главы национальной полиции. Он нам ответил, и я узнала очень много нового, того, чего я не знала вообще. Мы задали вопросы, и нам рассказали намного больше.
А, Рассказали о том, что могут э, сделать, э, что имеют право, что не имеют права. Побывали на тренировке, показывали приемы рукопашного боя. Я задумаюсь о с- серьезно о своей профессии, потому что я хочу выбрать достойную профессию, которая, э, ну, вообще все профессии помогают нашему населению, всему человечеству, но я хочу ту профессию, которая мне будет нравиться. Это та профессия, я не знаю, это очень интересная профессия. Вот посмотрев, как работают люди, мне захотелось точно так же, п- я получила и приятные эмоции, впечатления, и мне это очень понравилось.